Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні бімка. Я сьогодні вирішив провести такий цікавий експеримент, що буде, якщо е, на різних машинах без гальм з'їхати з гори. Слизької гори, з ямами, взагалі з бешена гора повністю бешена. І перший в нас буде учасник, тот, що виграв гра, я не буду називати яка, заборонено законодавством. Так от. Перший буде учасник з минулого відео з раллі Семен з Коростеня, на його москвичі, з якого ми зняли тормоза. Тож, пропоную не зволікати, давайте почнемо це дуже веселе заняття. Але перед початком раджу вам підписатись на мій канал. І все, поки хватить. Давайте приступимо, заводимо нашого звіра. Ну, він зараз не заведеться. Я вам покажу, що гальм взагалі нема. Я не знаю, на москвичу взагалі є гальма з завода чи нема. Е, примітка, тормозить коробка, і я собі дозволю. Якщо це буде е, життєво необхідно. Взагалі в цій карті є дві модифікації. Одна типу попроще, а друга оця. А як ми бачите, заднім ходом тормозить таке собі задоволення. Я ж казав, що тут ще й слизько дуже. І дуже цікаві тут повороти. Де гальма не працюють взагалі. Я проведу, значить, тест з трьома автомобілями. Це буде легковий у нас у виді москвича, потім буде маршрутка і КАМАЗ. Якщо зайде цей формат, то будуть багато таких відео. Як мінімум одне-два, якщо вам сподобається. Це вже буде від вас так залежить. Наче москвич не погано йде. Тут ще й туман такий сильний. Е, друга спроба для москвича. Зараз я не буду так відволікатись, як я тільки що відволікався. Просто спокійно з'їжджаємо з гори. Без різких рухів.
Просто отримуємо задоволення від процесу. Я думаю, таке собі задоволення з гори з'їжджати без гальм. Ще й в туман, коли ожеледиться на дорогі. Ну, непогано. Взагалі непогано. Взагалі, от, ну, коли ви останній раз в своєму житті бачили москвич на дорогі? Я от скільки вже ходжу по вулиці, давно не бачив. Іменно, щоб він їхав, не щоб він стояв, а щоб їхав хтось на ньому. Хоча, типу, на Оликсі їх багато продається. Прям дуже багато. Це така е, тема для розсуждення вам. Коли ви останній раз бачили в своєму житті е, москвич, який їде? Ну, взагалі, непогано він справляється. І притопить трохи можна. По-моєму, там далі не дуже тяжкий участок дороги буде. Плюс це ралійний москвич. Е, дід Семена його настроїв так, щоб він заходив в повороти прям як треба. Але він його не настраював по їзді по слизькій дорогі. Дорозі, точніше. Треба якось відучитись від суржику. Ну, летить непогано, да. Друга модифікація модифікація цієї карти була набагато легша. Там не було ні туману, ні таких вибоїн, як тут. Там просто дорога і лід, і все. Тут прям ями ямами. Як на москвич чудово справляється з поставленою задачею. Хоча хто йому її ставив, невідомо. Я не знаю, на що я торможу, якщо все рівно тормозів нема. Ой-ой-ой, це буде перший зліт. Не, не буде. Ну, взагалі чудовий автомобіль. Треба ще знайти мод на Таврію. Якщо в когось є мод на Таврію, скиньте мені ссылку на нього. Або на Ланос. Я ж задумався про Ланос. Ніколи в житті його собі не куплю.
Ну, як на мене, чудово взагалі. Взагалі чудово. А ручника теж нема, зараз би тут боком трохи зайти. Ех. По-моєму, там зліва в углу не дуже добрі новини для нашого автомобіля. Але в будь-якому випадку йому зарахую перемогу. Ну, не перемогу, а то, що він дійшов донизу. Бо то, що ми про-, поддон пробили, це вже мій косяк. Хоча ми вже майже й доїхали, може він і доїде. Бачите, який витривалий двигун москвича. Там же масла нема, він все їде і їде. Ну да, це вже кінець. І для москвича, і взагалі. Прям до кінця доїхав. Да, це ж кінець. Тепер у мене питання, скільки він протримається? Я вже думав, що вже він глохне. Давайте на холостому постоїмо. По-моєму, трохи двигуна тяга пропала. Наче робить. Перегрів масла пише, але робить. Масляне голодання. Хоча, знаючи, що в москвичу стоїть двигун від B M W, то й, ну, не дивно, що в нас масляне голодання. Мені аж цікаво, який тут двигун стоїть. А, звичайний. Москвичовський. З настроєним карбюратором від діда Семена. Ну, Семен це наш учасник, а його діда, я не знаю, як його звати, він не, не розкривав цих подробиць. Давайте трохи пороздаєм на москвичу.
Так, подшипники шатунів. Вкладиш. Я ж задумався. Мотор підстукувати почав. Йой-йой-йой-йой. Ну все, Семену хана від діда. Уклав мотора. Все. Семен відправляється до діда. А ми беремо наступного нашого учасника через одну секунду. От такий у нас наступний учасник, це КамАЗ. Зараз я в нього приберу гальма і будемо вирушати. Давайте спробуємо. Гальм у нього нема. Взагалі, я дуже багато чув історій про те, що саме в КамАЗів, ЗІЛів і тому подібному радянському, так скажем, чудотворенню дуже часто відмовляла гальмівна система. Та й зараз випадків багато, але з новими вантажівками їх дуже мало, що він так несеться. <clears throat> Ви цього не бачили. Так от. Хто знає взагалі, в чому була причина. І отак. Це взагалі міф якийсь. От, що мені подобається, як в нього руль крутиться. Але що мені не подобається, що у нас більша маса і ми швидше набираємо швидкість, якщо з'їжджати. Взагалі, максимально якийсь він чиловий, типу, ну, внутрі. Не знаю, мені завжди нравилось. Саме КамАЗи. Типу, ну, ви, ви гляньте, яка тут розкош. У вас он, це бачок омивачки, по-моєму, прямо в салоні, ну. Вам можна з собою в салоні возити бутилку омивачки, в такий холод не виходить, щоб її заправити. В салоні нали... налили, да й все. Ну, кайфовий КамАЗ тут, ну, реально кайфовий. Сумніваюся, що на ньому взагалі тут можна десь вилетіти.
Мені вони завжди в дитинстві КамАЗи щось подобались. Але коли я якось стикнувся з ремонтом такого чудовища, краще з ним не стикатись. Хоча тут уже приміняється технологія Twin Turbo на деяких КамАЗах, є атмосферні, є турбові. Так, отут ми зараз можемо трохи злетіти. На мене навіть краще москвича справляється. Ну, прикольно, скажіть, взагалі. Головне, з габаритами розрахувати. Типу він і рулиться набагато краще. А отут там може з'явитись у нас проблемка. Хоча ні. Що це за звук такий був? А, я трошки з передачами не вгадав. Дивіться, його й боком не заносить, ми спокійно собі їдемо. При тому, що ну, гальм нема взагалі. Зараз, по-моєму, я договорюсь. Ні, дивіться, взагалі, ну, чудово справляється. От КамАЗ це, ну, пацанська машина, я вважаю. Не оці ваші B M W M п'ять F дев'яносто. Взяли КамАЗ. І дешевше, і грошей заробити можна. А там тільки, ну, трать на горючку, нажре, як не в себе. Та КамАЗ теж. Але на КамАЗі ви ще заробити можете. І вас всі бояться будуть, так що, ну, задумайтесь. Оце летим. Оце прилетіли. А ні, не прилетіли, нормально. Ні, не нормально. Е, зробимо вид, що у нас наш... Кстати, забув, як звати нашого пілота даного боліда. Це у нас Петро. Він займається тим, що по селах там, ну, картошку возить, сіно. Підзаробляє, коротше, мужик нормальний. Ми йому це компенсуємо. Ми йому нові дошки з пилорами дамо на борта. Не переживайте.
Трохи кермо почало вести вправо, ну то таке. Щось ми почали дуже повільно їхати. Не знаю, з чим це зв'язано. По-моєму, у нас трохи раму перегнуло. Ну, нічого страшного. Таке в житті буває, коли трохи тебе перегнуло, переломило. Летим. Оце техніка, я розумію. Вон доски висять. Я забув, як буде слово. Ладно. Не зважайте. Потім знайду його в словнику і в наступному відео скажу. Оце да. Бачите, КамАЗ він, ну, просто їде. Йому все рівно. Е, нас трохи колеса пробило. Прям трохи. Прям трохи, реально трохи. Ми як Титанік. І Титанік потонув, а ми не потонемо. Ми вже майже, ми майже у цілі. Цей КамАЗ це прям, ну... Та ще не, ладно. Хотів сказати, як приклад, коли F P V-дрон влучає в російський КамАЗ. Але ні. Поки ще ні. Але поки зараз доїду до, до кінця, то мені здається, що він так і буде виглядати. Ну, КамАЗ теж справився з цією задачею. Завдяки моєму рукожопству він став, ну, трохи змінив свій агрегатний стан. Став перекошений.
Але він справився зі своєю задачею. Переходимо до наступного учасника. І наш третій, останній на сьогодні учасник — це отакий от гарний автобус Ліаз, який їде е, на метро Олімпійська. Давайте відріжемо йому тормоза і будемо приступати. Ми приступаємо до нашої задачі, їдемо на метро Олімпійська з гори. Ну теж кайфово, ну дивіться, шторки, ну. Деталізація прям на уровні. Радіо, касети. Дивіться, який телефон. Nokia. Якийсь он компас. От я б на такому би працював кожен день. <clears throat> Ем. По-моєму, щось пішло не за планом трохи. Це вже Титанік, який утонув. Цього не було, ви цього не бачите. А наша коробка автомат. Ну, наче йде теж непогано. Торможу двигуном. Хтось скаже, ти ж сказав, що без гальм. Але ж, ну, вони всі вилітали в першому повороті. Не цікаво. Я багато чого можу сказати, але в це можна і не вірити. Може, це був взагалі клікбейт. Але всі вони реально без тормозів. А може, вам так здається, а може ні. Ну прям на автобусі хочеться прям притопити. Сьогодні прям такий випуск старого хлама всякого. Ну, автобус був хороший. Да. Є модифікація якогось двигуна, щоб він... Хочеться прям екшену якогось. М.
Понятно, нема. Ну, давайте ще одного учасника і все, на сьогодні досить. А наступний наш учасник — це такий от спринтер, який возить людей з Польщі в Польщу. Ну, буває таке. Він просто стоїть на українському кордоні, від'їжджає на десять кілометрів і повертається. Зараз ми йому обріжемо гальма. І дещо ще зробимо. Він же задньоприводний у нас. Ми йому закриємо диференціал. Це повинно бути весело. Як мінімум мені. Так, стабілізацію відразу виключаємо. Ну, це вже попсятіна повна, я вам скажу. Якісь екранчики. Ну, куди оце годиться взагалі? Якісь комфорти оці ваші. Оце, ну, куди воно, ну, летить зразу. Ой-ой-ой. Їзди заднім ходом в мене сьогодні не передбачено. Прикиньте, тупо дрифт на бусиках зробить. Взагалі якась дивна ма- машина, я вам так скажу. Не рекомендую максимально. Краще КамАЗа візьміть. Це ми так цей контрабанду веземо через кордон. Ех, злощасний цей поворот. Ну, пропоную поки на цьому закінчити. Дякую всім за перегляд. Напишіть, як би ви покращили взагалі такі випуски, що ви хотіли бачити взагалі. Можу вам робити все, що ви хочете. Придумайте якісь сценарії, буду їх виконувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі.